Коли в мене почалися приступи і проблеми з здоров'ям, я зразу скорочуючи, забігаючи наперед, щоб не забирати багато часу, бо я вже і так багато сказав, я захворів на епілепсію, і коли мене батьки мої возили по всіх лікарях, де тільки можна, мені казали постійно, що ми не знаємо, що з ним. Навірно, купляйте йому костюм, бо ще трохи і буде, навірно, все. Мені було на той момент вісімнадцять років, може дев'ятнадцять. І я думаю, я попав в аварію, мене Бог зберіг від того, дав мені можливість, і я чітко знав, що Бог дав мені цю можливість. І я собі думаю, сижу, як зараз пам'ятаю, в Києві, в общазі, думаю, за що мені це все? За що? Я ж вроді поміняв своє життя, я вроді покаявся, я вроді і так не роблю, і то не роблю. І я колись не розумів, знаєте, що коли приходять випробування в наше життя, то треба питатися не за що мені це, а для чого мені це. І я поч... я почав переставати читати Біблію тоді. Я, я, я перестав ходити на собрання. І я зрозумів, що я вернувся десь туди само, звідки прийшов. І колись, коли вже, знаєте, дійшло до того, що мене батьки возять в одну лікарню, в другу, і я вже не можу, ну, чесно, я знемагав плоттю так, що я своїм друзям, рідним, близьким, я писав прощальні смски, просив вибачення. Я знав, що час мій близький. Мені було не страшно вже. Саме страшніше було, коли був приступ, мене привозять в лікарню, сидить мама, тато, плаче, а я нічого зробити не можу. Я їх чую. Тіло б'ється в конвульсіях, в мене сльози течуть, мама плаче. А я не можу сказати прости. Я не можу сказати останні слова мамі. Я нічого не можу зробити. Я розумію, що я просто помираю, що моє життя від мене не залежить. І коли мене привезли в психіатричну лікарню в Києві, там був центр епілепсії, це був останній шанс, де мені могли поставити діагноз і щось зробити. І ми прийшли до врача, він каже, ну там зробили аналізи, він подивився на мене, там попитав. Мені зразу, е, що перше кинулось в очі, це то, що ми приїхали туди, лікарня настільки стара, ну от розбита, все сипеться. Я, я не знаю, як, як даже, ну, як об'яснити. От у вас є стара школа в селі, так? Або старий будинок якийсь, який всі знають. От ти дивишся на ту, на, на ту лікарню і думаєш, Боже, Ну хіба нема грошей, щоб зробити щось нормальне? І ти приходиш, ми дзвонимо в дзвінок, відкриває лікар чи медсестра, я не пам'ятаю, ми заходимо, і вона закрила двері, і я так дивлюсь на двері, а нема ручки зсередини на дверях. І я дивлюсь так по коридору, там нема дверей, там нема дверей, там, не, там де є двері, нема ручок на дверях всередині. І мені стало страшно, бо я поняв, що ну, якщо мене ніхто звідси не випустить, то я звідси сам не зможу піти. І коли мені проводили перший тест, чи я маю при собі розум, бо я почав втрачати пам'ять після приступів, я забувався, як мене звати, коли я родився, що було зі мною колись. В мене руки трусилися, от я брав стакан, в мене руки отак трусилися, я нормально поїсти не міг. Ну, дуже страшно було на мене дивитися, чесно. Я коли дивився на себе або дивлюсь старі фотографії свої з того періоду, мені тяжко дивитися, в мене через приступи почало перекошуватись лице. Я коли посміхався, в мене тільки один кутик добре підтягувався, а один так, ну, був приспущений. І я коли проходив цей тест, я, я як зараз пам'ятаю, я думаю, Боже, я так молився, як мені пройти, щоб мене отсюди випустили. І мені дали бумагу, що все в нього добре з головою, я думаю, Господи, то тільки ти. І я приходжу до врача, він каже, ну там треба буде лікування приписати. Та я думаю, що те, що там лікування, там, ну поп'ю там пару, пару неділь таблетки. І він мені каже таку фразу, каже, от ти будеш пити до кінця своєї житті по одній таблетці в день. І якщо все буде добре, каже, це твій, це твій шанс. І, знаєте, це, ця кожна таблетка в день була як гвоздь, який мені хтось забивав в голову. Бо я кожен ранок вставав, я їв, випивав таблетку, і я знав, що я хвора людина. І ці таблетки були, ну, м'яко кажучи, з наркотичною дією, тому що вони мали утримувати мій мозок і моє тіло, коли приходив період, щоб в мене сталися приступи, вона мала рятувати мене. І коли мені треба було дійти до правильної дози, це треба було потратити три місяці, щоб, ну, воно почало діяти. За цих три місяці, поки я пив, я похудав на одинадцять кілограм. Я заставляв себе їсти, щоб випити таблетку, не на голодний шлунок. Потім я випивав таблетку, проходило півдня, я йшов, рвав, і з мене виходило все.
І я в цей момент вчився в університеті в Києві, мені треба було ходити на, на заняття. Всі викладачі мені казали як один, бо я був там по лікарнях, у нас був дуже строгий університет, там, де я вчився, і мені казали, ти до мене маєш приходити хоч больним. А кому хочеться сказати, що ти в психушці на обліку стоїш? Нікому. І ти кажеш, добре. І я як зараз пам'ятаю, я прийшов на один екзамен, ну, на який мене не хотіли допускати. Я, я прийшов до дуже строгого викладача і приніс йому свою роботу, це було якесь креслення, і він так дивиться, каже, ну показуй, розказуй. А я беру руку, руч, олівець в руку, а в мене отако олівець стрибає по, по всьому кресленню. А він каже, що? Він мене бере так з руки, що, що з тобою? Каже, ти що переживаєш? Я кажу, ні, кажу, я хворий. Він каже, кажу, в смислі хворий? Я кажу, я пам'ятаєте, я вам приносив довідку, там, де писало психічна лікарня Павлова там і тому подібне. Ну там цей центр знаходився і не можна було іншу бумагу достати. Я як прийшов перший раз в лікарню, в поліклініку там в університеті, мені так на мене подивилося, каже, ти що, каже, з психушки до мене приїхав? І він так дивиться на мене, каже, ти хво... ну, це я кажу, да, я кажу, там був, лікувався, кажу, у мене епілепсія. Кажу, я, мабуть, не зможу, ну, бо мені зразу сказали, що ти не зможеш працювати. А в мене вся сім'я енергетиків, я мав працювати на станції інженером. Я десь собі мріяв, думав, що у мене буде нормальна зарплата, я буду собі працювати, вдома жити. Нікуди мені ніколи не хотілося жити в великому місті. Ніколи в житті не думав, що я буду жити в Львові. І він мені, я пам'ятаю, як зараз Бог змилувався наді мною, все рішив своєю рукою. Все. Все, що би не було би, всі мені викладачі пішли на зустріч. Я все поздавав, все позакривав. Скільки років вчився, ні разу в мене не було додаткових сесій, я нічого не перездавав. Я все здавав, скільки мені викладачі ставили, я на все погоджувався. І я, коли мені сказали, що я не зможу працювати, ну, там, де я хочу, мені, в мене стояв вибір, мені або обманювати, казати, що я здоровий. Ну, хто, хто там в Кузнєцовську буде знати в лікарні, що я хворий на епілепсію? Ну, то ж не видно, не видно. Я таблетки п'ю, п'ю. Аналізи в мене хто буде брати на ті таблетки, чи я їх приймаю, чи ні? Вони їх в крові не видно.
І я собі подумав і поняв, що, що це не моя участь, я не можу збрехати. Я не можу, я віруючий, я не можу збрехати. І я змінив професію в зовсім іншу сторону, я простий перукар. Просто стрижу людей. І коли я попав на собрання в Києві, вже від безнадії, я висох, я мінус одинадцять кілограм, мені до Бога так далеко, як колись було. І приїхали брати якісь з Америки, один брат каже, ми зараз будемо молитися за зцілення, за покаяння. Ну, за, за те, що моляться, знаєте, коли приїжджають якісь мужі в собрання і є можливість. Я собі сидів в телефоні, я ніколи в житті не думав, що, що зі мною таке станеться, або я переживу щось подібне. І знаєте, коли я закрив очі, і другий раз, як я відкрив очі, я поняв, що я стою перед кафедрою на колінами, і моє серце так сокрушилося, як ще до того, мабуть, не сокрушалося. Я поняв, що то не я такий сильний, то не я такий мудрий, а що і сюди мене привів Господь. Я так почав молитися, я так почав плакати, я просив Бога, щоб Він мені дав відповідь, за що мені ото все? За що мені це все? І знаєте, відповіді немає, я ще більше плачу, я молюся в думках, і я, знаєте, набрався такого дерзновіння, якого би в мене, мабуть, і зараз немає. І я кажу, Боже, я знаю, що тут на цьому місці є пророк. Бо обично на такі собрання приїжджають такі люди. І я кажу, якщо він прийде і скаже мені слово, я повірю, що ти існуєш і буду служити тобі до кінця свого життя. Не пройшло десять секунд, може, ще брат не положив на мене руку, мене Бог так сильно навідав, як кажуть, знаєте, в собраннях великих, від тімені голови до підніжок ніг. І він кладе на мене руку і каже, сину мій. А я кажу, такого не може бути в себе в думках. А він каже, ти кажеш, що такого не може бути. Я кажу, я не вірю. Він каже, ти кажеш, що ти не віриш. Я кажу, так не буває. Він каже, ти кажеш, що так не буває. Але це я, Господь, і я говорю до тебе сьогодні. І він розказав мені буквально за, ну, я не знаю, скільки то часу було, як ніби все моє життя. Що я робив, де я був, де я согрішав, що я не оставив після покаяння. Все геть розказав. І І я коли встав звідти, вернувся назад, хлопець, який зі мною сидів, він каже, каже, а що, каже, що це було з тобою? Каже, ти ж сидів в телефоні, каже. Все собрання просидів в телефоні, каже, я, я, я каже, що, що це таке? Я мовчу, я не знаю, що зі мною відбувається. Я таке пережив, яке я ніколи в житті не переживав. Я закрив очі, йде молитва, а я бачу серед темряви, як на мене хтось такими світлими, люблячими очима дивиться, і я розумію, що то ніхто інший, як Господь. Як Ісус Христос, який мені тільки що простив все, що в мене було. Який перший раз відповів мені на молитву так ясно і щиро, так, як я його просив. І я вернувся додому, мені брат після собрання, той, який був, каже, тобі треба покаятися. Ну, вірніше, не покаятися, а посповідатися треба. Прийди, ну, завтра. Е, у нас буде молитва, помолишся, візьми піст і прийдеш. Я кажу, добре. Каже, знаєш, як брати піст? Кажу, не знаю. Він каже, ну, не їж, каже, можеш пити воду, приходь на молитву ввечері і після молитви поговоримо. Я кажу, добре, я приходжу додому. Перший раз я за довгий час, мабуть, включив наш кузнєцовський хор в наушниках, я жив в общазі, і почав слухати. І добре мені було, знаєте, і не було якось в мене якихось е, думок, щось інше там послухати чи включити. Мені так було радісно на душі, бо Бог зі мною поговорив. Я мав общення з Богом. І я пережив то, що я раніше не переживав. І вже ніч наблизилася. Я знаю, що двері в комнаті, там, де ми жили, вони закриті. Ну, бо я останній зайшов, я знаю, що вже е, хлопці е, по ліжках лежать, одного хлопця не було, він мав приїхати зранку. І я заслухався щось тої музики і чую вже ніч, і чую, двері відкриваються в комнату. Ні в кого ключа нема. Ну, більше. А той не міг хлопець приїхати. Як би він хотів, він не міг приїхати. Я чую, двері відкриваються в комнату. Я чую, підлога скрипить. Мені так стало страшно, я ніколи в житті такого не відчував. Повірте, я бачив за своє життя багато раз смерть. Багато приступів пережив. Мене везли в Києві в швидкій допомозі, останавливалися посеред моста і вирішували, чи мене вести в морг, чи в реанімацію, бо нічого не могли зробити. І Бог кожен раз являв свою милучу руку, і мене спасали. І хто би мені в житті розказав би, що то не Бог був, я би ніколи в житті не повірив би тій людині. Бо тільки Бог так піклується про ту душу, яку він хоче спасти.
І я розумію, що мені настільки страшно, що я навіть не можу розвернутися. От представте, ти не можеш розвернутися, подивитися, хто в комнату зайшов. Я лежу, мені страшно, я музику на телефоні не можу виключити. В наушниках слухаю, не можу виключити музику. І я чую, як на моє ліжко сідає хтось. І от як ти через ковдру або рука до руки отак прикладаєш, і ти чувствуєш, як біля тебе хтось сів. І знаєте, мені такі мислі почали приходити, як ніколи в житті раніше не приходили. Тобі не треба сповідатися, тобі не треба завтра йти на собрання, в тебе все нормально, ти покаявся, ти живеш своїм життям, все добре, хто не оступається, чи немає грішних і тому подібне. І я собі десь згадав колись, як брати казали на собраннях, що якщо прийде сатана, я думав колись, знаєте, що, яке діло сатані до мене? Ну, хто я такий, щоб сатана до мене приходив або якусь роботу робив в моєму житті? І коли я перший раз стикнувся з таким, я згадав ті слова, як брати казали, що во ім'я Ісуса Христа сатана одійди від мене. А я слова сказати не можу. Я в думках молюся і кажу, во ім'я Ісуса Христа сатана одійди від мене. І раз за разом, нічого, нічого більше не можу сказати, раз за разом повторяю, повторяю, потім дивлюся вже якесь і дерзновення появляється, я кажу, во ім'я Ісуса Христа, кров'ю Христа. І починаю говорити, починаю молитися, і, і бачу, що я починаю молитися іншими мовами. Що я тільки десь в церкві, десь там чув, колись бачив, або коли брати, от хтось там пророки, чи проповідували, чи ще хтось, от десь я чув. І я ніколи в житті не просив за Духа Святого, до того я й не знав і подавно. Я знав, що є Трійця, але я не знав, що є Дух Святий. І коли я набрався дерзновіння, мене, знаєте, переповнила така радість, сила, відвага. Я обернувся, я побачив, як на моїй, на моєму ліжку сидить тінь, яка просто встала і розвіялась. І я заснув. Все, я, я заснув зразу. Я сплю, і Бог мені показує такий сон, де показує мене, показує, що я робив і чого мене до цього часу не відпускає. Чого я болію, за що мені це все, показує мене зі сторони, все мені як наяву розказує. Знаєте, а було щось, що я так любив, що я не міг покинути. От не міг покинути, покаявся і не міг покинути. Скільки раз себе зупиняв в тому, скільки раз сказав, все, каюся, останній раз зроблю, більше не буду робити.
І знов, і знов, і знов, як запинаючий гріх, він мене колов, колов, колов. І я дійшов до того стану, що Богу, щоб мене зупинити, треба було послати мені то, що я мав. І я дякую Богу, що Він мені послав. Я дякую Богу за кожен прожитий день, за кожен той приступ, за то все, що було. І мені один врач, коли оцей, який поставив мені діагноз епілепсія, він сказав, каже, ти знаєш, що воно переводиться як Божа кара. А я ніколи про то в житті не думав. І я не кажу, що Бог мене наказав, я не кажу, що Бог поганий. Бог знав, що мені послати, щоб привести мене до себе. За що я дякую йому.